Так, громада, ну який соняшник заї. Батільський соняшник. Капець. Це соняшник. Був тут е, соняшник, потім озимий ячмінь і ріпак. Звісно, добре тут кинуто було під ріпак. І дивіться, тут просто ось круг і вже бункер закрило. Тобто туди і назад. Уже іще їхати та їхати. Ну, навскидку до тридцяти точно. Я що, я розумію, по яким шляпи і все. І ще їхати половина. Тобто туди це ще половина вже бункер закрило. Два оборота й не зроблю. Жатка шість метрів і, і, і цей. Все, що, що означає вологонакопичення. А не ото мені розказують дисковки та оранки. Капець.